На Донеччині військові врятували ікони з палаючої церкви і передали у Кропивницький гарнізонний храм. Той, до речі, тільки-но перейшов до Пе Це У. До того тридцять шість років в храмі правили службу священики Московського патріархату. А коли поїхали, забрали всі ікони. Юлія Бабак продовжить цю історію.
Військові з позивними «Мер» та «Добрий» щойно приїхали з-під Покровська. Привезли Кропивницькому гарнізонному храму чотири ікони, врятовані на фронті.
У двадцять третьому році, коли наш підрозділ був в Мар'їнці, тримав оборону, получается, в марте месяце мы находились на позиции, ворог нас, нас, так скажем, пытался знищити і знищив наше укриття, але нас не зміг. И мы вынуждены были откатиться, и как раз недалеко стояла разбитая церковь. Мы же там укрылись от артобстрелов и побачили ці ікони.
Святині не покинули, бо впевнені, саме віра вберегла воїнів в найтяжчих боях.
У нас в підрозділі була людина, звали його Сергій. Він читав нам молитву, і після цього ми виходили на виход. І як би там хто би що не казав, що Бог є, але ніяких але. З нами Бог, і щоразу ми йшли, ми поверталися всі. Живими. Не завжди цілими, але живими.
Врятовані образи два роки зберігали волонтери, а тепер святині стоятимуть в гарнізонному храмі, який ще на початку року підпорядковувався Московському патріархату. Коли попи поїхали, забрали звідси геть усі ікони.
Такі подарунки від хлопців, вони не те, що би важливі, вони є неймовірно необхідними для єднання суспільства. І історія їхня буде передаватися з покоління в покоління.
Ніби знали, що вони обов'язково згодяться і згодяться саме Православній церкві України. І от, як ми знаємо, так сталося, що на Благовіщення була така гарна новина, що храм, наш український стародавній храм, став гарнізонним храмом.
Напередодні активісти з'ясували, що в цій трьохсотрічній церкві Московський патріархат знаходиться незаконно. Колективно з військовими звернулися до міськради, яка передала культову споруду Пе Це У, де служби нині править колишній армієць капелан Володимир Шевченко.
В захваті були, от і все.
За врятовані ікони військовим волонтери віддячили не менш цінним подарунком. Тож на фронт воїни вирушать із новими дронами.
З Божою допомогою переможемо!
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.